Якщо жінка співає в хорі церковному, а вдома продає самогон. <хи> так, і кожна жінка, кожна мама плаче, проклинає, дає на набори, не хата, а аптека для алкоголіків. То наш є хор, Оля. Ну, то дійсно, наша хор. Хорі не платять, а так Хоч заробить щось трохи. Мені часто задають таке запитання, знаєте. Для того, аби не продавали в селі самогонку, треба заборонити самогонку гнати. Ага, вже робили. Для того, щоб чоловік не користувався послугами проститутки, треба заборонити проституток. Ага, вже забороняли. Сама древня професія. Не забороною, не забороною. А поки буде спрос, буде збит. Це закон ринку. Оприділяє, спрос определяє збит. Тобто запит определяє е, продажі. Є попит на товар, буде товар. Будуть завозити з другого села, будуть, що хоче робити, буде ціна більша через заборону, але воно буде. До того часу, поки буде запит на цей товар. От я би ніколи в селі не купив самогонки. Чому? Бо Тому що я принципово не п'ю. Мені кажуть, отець вам таку самогоночку підвезли попробуйте. Я кажу, дуже радий, але. Я самогонку не п'ю А хочу, а я вже свою дозу випив. Як хочете говоріть, що хочете придумати, але самогонка має бути не модна. Ви ж не худоба, що кожен день треба пити, та є якась нагода, є свято та посідали та купишки з гарну випивку в магазині. Хоч менш більш людську якось, взмий якийсь коняк гарний. Копійку з гарну е, горілку, гортицю таку гарну, і преміум є така красива недавно бачив в магазині. Сяли конорову, класну закусочку зробили. Вибили бо 50, посмакували, сказали: о, це я розумію горівочка, треба лишити ще на різдво. А ні, самогонку пити, розумієш, рученятками, що трясуться. Навчиться, навчиться бути трошки цивілізованими. Україна цивілізована держава. Не позорте її, алкоголіки. Не позорте це всього самогонку в свою позористку. Скажіть, все принципово, самогонку більше не вживаю. Я буду пити нормальну випивку і буду пити як цивілізовані люди. так да, як отець Василь. Отак я і буду пити.